Мамчур і народний депутат України пан Розенко. Прошу. Партія «Удар».
Так, шановні друзі, ми дуже перепрошуємо, що ми трохи запізнилися, але у нас такий <laughs> величезний графік зустрічі сьогодні, тому ми дуже раді тут побувати у вас. І буквально пару слів, напевно, пан Юлій спочатку скаже, а я потім уже додам. І, звичайно, ми хотіли б там почути якісь питання, хоч часу трошки малувато, але на те, що зможемо, завжди відповімо вам, бо наше головне завдання не стільки вам тут лекції почитати чи проагітувати вас за щось, а почути і вас, тому що для нас це, в принципі, дуже важливо, тому я пану полковнику даю слово, а потім уже сам трошки додам теж.
Да, радий за запрошення, що в вашій місцині побував. Я вперше на Закарпатті був, вперше тут у Львовській області побував в 98-му році, але вже, повірте, великий термін пройшов з тих пір. Багато що змінилося і в кращу сторону, ну, стосовно Львова. Ну, а у вас тут, бачу, ще трошки немає, да. <laughs> Ну нічого, да. Да. Ми балотуємося до Верховної Ради по списку блока Петра Порошенка і приїхали підтримати кандидата вашого по 123-му округу Тараса Батенка. Да. Ви його, мабуть, краще знаєте, рекламу йому робити не потрібно, але все-таки пойміть, що в травні місяці ми проголосували за нашого президента Петра Порошенка. І в даному випадку вибори, які будуть 26 жовтня, то є важливий момент для того, щоб ми дали можливість реалізувати передвиборні обіцянки президенту. Він один зараз і Верховна Рада не дієздатна в даному випадку, тому ми йдемо до парламенту для того, щоб забезпечити більшість в парламенті для підтримки реформ. І до 2020 року, як сказав президент, в своїй стратегії повинні пройти ряд реформ, їх там дуже багато, більше 60, але вони нагальні реформи і повинні дати можливість нам стати європейською державою. Ну, європейська держава, європейські люди, європейський достаток, ну і наша країна повинна процвітати. Ну так коротенько, в даному випадку даю слово Павлу Валерійовичу.
Так, зараз от ми їздимо і декілька разів довелося нам чути такі репліки про те, що, напевно, не треба було, важкий час для України, не треба було проводити ці парламентські вибори, на що вони вам потрібні, вибори за виборами, але насправді, давайте говорити відверто, що і люди на Майдані, всі ми разом переживали ці події, були активними учасниками, і люди, безумовно, ну, вимагали від нас, від політиків, від цього суспільства, ну, реально зміни влади, реально зміни ситуації і перезавантаження цієї влади. І тому казати про те, що от ми там президента обрали і все, хай він собі працює, напевно, це неправильно. Тому що насправді ми живемо в парламентсько-президентській республіці. І президент сам зробити, в принципі, в цій системі координат нічого не може. А Верховна Рада України, вибачте, нинішнього скликання обиралася при Януковичі. І Верховна Рада України нинішнього скликання – це комуністи більшість разом з регіоналами. І тому, от як було на 150 там народних депутатів демократичної опозиції, так і залишилось. Да, там частина перефарбувалася, частина перебігла до нас. Але повірте, от пройде зовсім небагато часу, десь ситуація хитнеться в інший бік, і вони побіжать відразу назад, зустрічати там десь на вокзалі Януковича. Тому очевидно, що ця Верховна Рада і президент правильно зробив, що її розпустив. І розпуск Верховної Ради, і обрання нової Верховної Ради дає нам всім шанс. Справді, на проведення тих реформ, які пропонує президент. Бо в нинішній Верховній Раді України ухвалити нічого не можна. От ви, я не знаю, бачили вчора засідання у нас було Верховної Ради, чи не бачили. Ну слухайте, ну коли Турчинов там трохи не матюками в зал заганяє депутатів і просить проголосуйте раз, проголосуйте два, 10 раз, і все 200 голосів, 200 голосів, 200 голосів. Ну не може ця рада працювати. Тому перевибори вкрай необхідні, але саме головне, щоб ми насправді обрали таку Верховну Раду України, яка не боролася з президентом. Ми, на жаль, пам'ятаємо всі от події 2005-2006 року, коли, ну, начебто демократи, да, виграли вибори, але чим все це почалося, яка боротьба була між Тимошенко і Ющенком, і чим все це закінчилось, коли Янукович прийшов до влади. Тому ми не повинні зараз допустити взаємопоборення. Президент закликав всі демократичні сили об'єднатися. І ми повинні справді об'єднатися, тому не від нас, не від нашої команди. Ви ніколи не почуєте там якоїсь навіть невеличкої критики, поливання брудом наших там конкурентів чи союзників. Ми приїхали, щоб от запропонувати і, ну, запросити вас прийти на вибори і проголосувати, ну, за блок Петра Порошенка як за список, так і за наших мажоритарних кандидатів. Я буквально ще пару слів скажу.
Про програму президента, знаєте, за 24 роки вже, напевно, ну не один президент говорив про реформи. Да? От що реформи треба, реформи, потрібні реформи. Але в чому відмінність сьогодні те, що сказав Порошенко? Він сказав про прості речі, що не треба нічого вигадувати. Україна виконала, президент виконав вимогу Майдану і підписав угоду про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. І оця угода – це наша програма реформ. Якщо ми виконаємо цю угоду між Україною і Європейським Союзом, а це великий документ, ми будемо зовсім іншою країною. Ми будемо справді рухатись. У нас є дороговказ, куди ми рухаємося. Це до Європейського Союзу. І президент поставив конкретне завдання. 2020 рік. Це ж через 6 років Україна повинна досягнути таких стандартів життя, в першу чергу, в соціальній політиці, в економіці, щоб Україна через 6 років могла підписати угоду і подати заявку на членство в Європейський Союз. От наше конкретне завдання, от наша мета. І ми хочемо справді сформувати нову Верховну Раду України проєвропейську, прореформаторську і проукраїнську. Це саме головне. І добре, що ці вибори відбуваються. І добре, що в наступній Верховній Раді України не буде фракції комуністів вже. Все, на свалку історії комуністична партія і своєю ідеологією відійшла. Не буде фракції регіонів в наступній Верховній Раді України. У нас з'явився ще один шанс. Ми чудово розуміємо, що великі до нас очікування, ми їздимо зараз з паном Юлієм, членом нашої команди по всій Україні, великі очікування людей на зміни, великий кредит довіри, і люди від нас просто вимагають, вже зробіть щось. І я собі так от уявляю, що у Верховній Раді України є півроку максимум. Якщо за півроку Верховна Рада України знов не почне нормально працювати, якщо за півроку знов почнуться чвари в демократичних силах, поливання друг другом брудом, через півроку з Верховної Ради винесуть всіх і спалять ту Верховну Раду люди. Повірте, от такі настрої сьогодні в суспільстві, і ми це чудово розуміємо. Тому ми йдемо до Верховної Ради працювати, ми йдемо з конкретними пропозиціями, хочемо справді допомогти президенту і всьому суспільству через 6 років опинитися в Європейському Союзі. Тому завершую коротку таку невеличкі наші виступи. Якщо є питання, давайте задавайте і з задоволенням відповімо.
Пане Юлій, зможе Україна зараз обезпечити свою армію так, що якщо, не дай Бог, почнуться бойові дії настоящі, щоб ми могли вистояти?
Да, нічого. Да.
Ну, повинен відповісти, що Україна забезпечує ще Збройні сили. Це перемир'я, яке підписали в Мінську. Воно витримується з нашого боку, але не витримується з боку сепаратистів. Але повірте, та кількість жертв, яка була наприкінці серпня, на початку вересня, вона облічувалась сотнями, а інколи навіть і до тисячі, як під Іловайськом. Загинуло 2000 військовослужбовців. В даний момент є загиблі, але це 1, 2, 3 випадки. Дуже важко дивитися на таких хлопців. Я от був в військовому шпиталі в Вінниці, які покалічені, а їм 18-20 років, повірте. Тому це перемир'я, воно повинно перерости в мир. Але ми, як представники Збройних сил, в даний момент використовуємо максимально для того, щоб відновити авіаційну техніку, бронетехніку, створити людські резерви, щоб підмінити тих хлопців, які зараз на передовій. Тому у нас ресурси є. Доволі 23 роки зруйнували, ви всі знаєте, багато хто односельці ваші ж служили в українському війську. Не фінансувалися, не звертали увагу, вважали, що армія не потрібна. Скорочували постійно. З 800 тисяч в 92-му скоротили до 160 тисяч на даний момент. Представте, які втрати. Але людські резерви є, наші руки наших техніків і підприємства авіаційної промисловості, бронетанкові заводи. 3 зміни працюють. Мої літаки ремонтуються во Львові на вашому заводі тут 3. Потім ще буде 3. Тобто ресурси є, але ми готуємося до війни, але хочемо миру.
Бо літаків дуже мало в нас. Що?
Достатньо. Не буду казати цифру, але достатньо. Не всі продали ще.
Ще давайте, друзі, давайте користуйтеся можливістю. Ну, про пенсії давайте я коротко скажу. Значить,
Ви знаєте що, заберіть що від Януковича, дайте буде все.
Ну так, ви так, не ставте до колонки мене.
Він понагарбав Україну, розікрав, а ми бідуємо.
От ззаді колонки.
да, ну, всі чудово розуміємо, що пенсії, там, заробітні плати, там, бюджетникам, вчителям, лікарям – це похідна від економіки.
Мікрофон.
У нас економіка за 3 останні роки повністю лягла. От лягла все, немає економіки, розграбували її, вивели в офшори сотні мільярдів грошей. І сьогодні я можу сам критикувати нинішній уряд, там формально ми там удар до нього не входимо, але тим не менше не хочу цього робити, не буду цього робити, бо знаю, в якій ситуації ми всі опинилися.
А що?
Але посипати попілом, напевно, голову не можна, не для того ми сюди приїхали.
Хто? А, та ну, ми знаємо, на що для того розказувати.
І відповідь тут одна. От Знов таки кажу, або ми даємо позитивний імпульс економіки, або ми даємо людям працювати, і вони самі створять робочі місця. Той малий і середній бізнес. Великі підприємства. Зараз, от кажуть, війна не час для проведення реформ. Але якраз війна – це прекрасний, можливо, ну, погано про це говорити, але прекрасна зараз можливість підняти наше підприємство, оборонки. Цим славилася Україна. Зараз пішли туди кошти, зараз туди пішло оборонне замовлення. Тобто використати всі моменти для того, щоб підняти економіку. Буде економіка працювати, повірте, відразу це піде в пенсійні виплати, бо всі чудово розуміють, в якому становищі зараз знаходяться пенсіонери. Я працюю сам в соціальному комітеті, ну послухайте, ну 1000 гривень пенсія і 1200 зарплата у вчителя, у лікаря, у працівника соціальної сфери 1200-1500. Ну це реально прожити не можна. І як можна жити, коли, умовно кажучи, тут це 1000 гривень, а в 100 кілометрах буквально за таку ж саму роботу пропонують там 500, 600, 700 доларів. Тобто, ясна річ, що молодь буде тікати, люди будуть тікати, і ми будемо втрачати потенціал. Тому, знову кажу, у нас є півроку для того, щоб хоч якось підняти цю країну. І ми використаємо цей шанс, будемо все робити для цього. Давайте ще.
Але ви скажіть, будь ласка, у нас люди такі малі пенсії, малі зарплати, але скільки в нас є олігархів? І іменно у Верховній Раді. Не повинно бути олігархів у Верховній Раді.
Я вам хочу сказати, що Верховна Рада, на жаль, є такою, яку от ми її обираємо.
Ага, ми її обираємо.
Всі її обираємо. І я ж кажу, нинішня Верховна Рада – це взагалі сором для України. Це всі розуміють. Відразу ми олігархів не позбавимось. Але я переконаний, що от в наступній Верховній Раді України їх буде вже менше.
Хай діляться з народом.
Їх буде вже менше. От я переконаний, там уже не буде людей Ахметова. Не буде їх, їх уже не виберуть, розумієте? Там не будуть інших людей.
Як дадуть людям гроші, люди виберуть.
Але вони йдуть по списках, беруть ті такі от партії їх же в свої
Да.
Там їх треба
списки.
Ну,
люстрацію проводити.
Тих регіоналів теж крутяться по одному, по одному, але в кожній партії вони є.
а значить, безумовно,
А чого їх беруть в списки, ви скажіть?
от дивіться, ну, в наших, наприклад, в списках блоку Петра Порошенка немає жодного регіоналу і жодного...
Ну, але чому в других є? Ну от як ви боретесь за дійсно.
От послухайте, послухайте уважно. От дивіться, ви ж все це бачите, правильно?
Ну то ж в опозиціях, ну чого їх приймають? От мені дивно, ну от дивно.
Правильно. От правильно. От ви правильно говорите. І ви Це все бачите. І ви просто за ті політичні сили не проголосуєте. Все, не голосуйте. Якщо ви бачите, що політична сила взяла колишніх регіоналів, ви ж за них не проголосуєте.
Ну, чекай.
А проголосуєте за інших представників, правильно? От у нас, я ж кажу, в блоці, у нас немає жодного представника партії регіонів, які були в цій партії чи фракції. Ми пишаємось цим. Хоча багато там розказують, але тим не менше таких немає. У нас народних депутатів України, в принципі, це представники фракції «Удар», тому що ми об'єднали з блоком Порошенка. Порошенко закликав всіх об'єднатися, ми прийняли партійне рішення, що ми йдемо разом. Перший номер Віталій Кличко і, в принципі, наші депутати. І частина депутатів із «Батьківщини», ну, вони традиційно підтримували колись там Порошенка і вважалися її командою. Все, у нас регіоналів немає, у нас всі перевірені люди, всі депутати, які пройшли через Майдан, які витримали і тиск, і витримали і наїзди, і погрози, і в тому числі витримали, і коли дехто когось намагалися перекупити. Так що мені соромитися за наших депутатів нема чого.
А що ви думаєте з Кримом, що буде, якщо буде вже <laughs> буде вже представник болюче, ну але Крим то є Крим.
Повірте, це болюча тема для мене особисто. Да. Ну, повірте, підтримки народу я там не відчув, місцевого населення. 99% їм тільки пообіцяли 200-300 гривень прибавки до пенсії. От я звертаю увагу. Вони побігли на нас з криками «Давайте вас, бендерівці, порвемо». Я головний сепаратист і бендерівець Севастополя.
Ну я бачу.
Повірте, да. Пишаюся цим званням. Ну, а повернемо тільки тоді, коли Україна стане розвиненою.
Ну, але щось думає.
Є два шляхи, як завжди. Це політичний і військовий. Військовий – це та ж сама буде історія, що на Сході. Будуть гинути наші хлопці. А дипломатичним, політичним шляхом треба тільки показати тому Криму, що Україна економічно зростає, напрямок на Європу, зростає дохід людей. І повірте, там багато людей сиділи і вагалися: Україна, Росія, Україна, Росія. І коли це качнеться в сторону України, коли побачать, що люди багатіють, да, статки ростуть, да, все добре, і вони валять ті шальки терезів на нашу сторону. І тоді вони вже самі почнуть піднімати бунт і казати, ви нас обманули, а їх обманули. Пенсії бюджетників великі, але ціни в 3-4 рази зросли. Про це ж ніхто не каже, мені ж телефонують мої знайомі. Да, вона получала там 1200 знайома гривень, зараз їй платять 3,5 тисячі гривень, але ціна в 3-4 рази, та тільки це на ліки, а продукти харчування, а комуналка, а Крим без води він взагалі не живе. В цьому році не було сезону, ніхто не поїхав туди відпочивати, а вони з цього сезону живуть. І побачите, вони зараз цеплят по осені порахують і скажуть, о, давайте, Аксьонов, відповідайте. І порвуть того Аксьонова. І таким же референдумом вернуться назад в Україну. Ну, тільки такий шлях.
Будь ласка, якщо не повернути Криму, ви як військовий, ми багато втратимо?
Ні, я думаю, багато ми не втратимо. Але ви повірте, Крим він залишається український. І татари, які там проживають, вони українці. Але повірте, там 37-й рік, постійно їх запугують, їх арештовують, вивозять кудись. Росія хоче їх знову, як в 44-му році, депортувати. Але, повірте, вони будуть опиратися. І вони зрозуміють, що інколи треба буде і активні дії проводити. Але Крим – це українська територія, вона тимчасово окупована. Ну, вони вдарили в той момент, коли наша влада була слабка, коли наша армія була слабка. Дуже влучно було вибрано момент, повірте мені, ви ж це знаєте. Тому треба розвивати нашу державу, і все вернеться.
Нам Крим, нам треба за себе, за 1,5 тисячі, як газ майже 2 гривні за куб,
Ну, вони ж забрали Чорноморнафтогаз, там самі вишки, родовища, стільки
Вони
говорити своє, а
запаси газу.
обіцяли багато чого і в фінансовому плані.
не Крим, що нам Крим.
Давайте ще одне запитання і тоді будемо завершувати.
Да. За півроку вони туди копійки не вклали.
Так, але нам не повертають нічого.
Значить, зараз на це питання, на жаль, не може відповісти нам, депутатам, навіть глава уряду. Тому що ніхто не знає, яку нам ціну на газ сьогодні запропонує уряд. Сьогодні вони кажуть, якщо от залишиться все як є, ну, скажімо так, підвищення цін на газ вже не буде поки що. Але, можливо, буде проблеми там з постачанням газу, перебої. Вони цього уряд не виключає. Але, ну, йдуть переговори. Європейський Союз, ми працюємо по газу спільно з Європейським Союзом. Європейський Союз, так же, як і ми, тисне на Росію. Будемо сподіватися, що, ну, вдасться знайти якусь середню ланку, хоча відверто хочу сказати, Росія робить все, щоб не домовитися і щоб Україна, ну, скажімо так, оцю зиму дуже важко переживала. Вони хочуть, да, вони хочуть навіть не стільки, щоб ми там вимерзли, скільки от підняти всередині України бунт. Що от погано, що от ви такі сякі не можете, а ми ж, ну а що, ну що прем'єр може? Коли Росія сказала, давайте купуйте за $500 газ і все, а в Європу продає за 350. Тому це питання виключно політичне. Немає тут економічних цих. Ну от в такій ситуації ми живемо і будемо сподіватися, що разом з Європейським Союзом все-таки ми домовимось, ну, натиснемо Росію і шляхом санкцій, і шляхом там інших якихось методів, щоб все-таки примусити Росію відновити поставки газу в Україну. Ми 3 місяці ні каплі газу нам Росія не дає. 3 місяці. Нічого, вентиль перекритий, все. Ми не беремо в них газ.
І ми вам бажаємо, вам, пану Тарасу.
Але кілька слів, щоб сказали, звідки стільки сили і мужності.
Так.
Да, ви
Просимо. Так,
Від української землі. Я українець, народився в місті Умань, Черкаська область, це центральна Україна.
Це просто наживо, бо ми казали, хоч прийдемо, подивимось, хоч доторкнемося.
Витривалості, твердості і перемоги на виборах.
Дякую, дуже приємно, дякую.
на вибори і взагалі Україна, щоб поставив кінець кінцем.
Ну що, шановні пані та панове, давайте ще раз подякуємо кандидату в народні депутати Тарасу Івановичу Батенко за сьогоднішню організовану зустріч. Подякуємо народному депутату від партії «Удар» Павлу Розенко. Ну і, звичайно, подякуємо патріоту нашої землі Мамчуру Юрію Валерійовичу, це полковнику повітряних сил Збройних сил України. Давайте їм всім подякуємо.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Спасибі велике, да.
Дякуємо і спільних перемог.
Вам, щоб головне
Дякуємо всім Роздільській громаді. До нових зустрічей!
До зустрічі в парламенті!
Дякуємо і бережіть нашу землю.